Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість», який виходить в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Доброго дня, кажу всім, хто долучився, доєднався до нашого рідного радіо сто один і вісім еф ем і, звісно, той, хто зараз вмикнув найулюбленіше телебачення всіх вінничан, телеканал «Віта». Всіх вас вітаю. І також всі, також вітаю сьогоднішню мою гостю, яка завітала. Вітаю, завітала. Все будемо навколо Віта, Віта, Віта крутитися. Сьогодні в мене в гостях Наталя Ксенчина, фахівчиня відділу взаємодії з ветеранами війни та інститутами громадського суспільства Департаменту ветеранської політики обласної військової адміністрації, журналістка військова. Наталко, я рада тебе бачити в нашій студії.
Вітаю вас.
Давно вже хотіли з тобою поговорити, не тільки я, я кажу, ми всі хотіли з тобою поговорити, є різні абсолютно проекти, різні програми. Ну ось, сьогодні ти гостя е, програми «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість». І не випадково. Адже, крім того, що ти фахівчиня, ми сьогодні будемо говорити про ветеранську приймальню. Це, наскільки я розумію, це безпосередньо те, що входить в твої обов'язки, з чим ти опікуєшся. І цей проект достатньо, скажімо так, новий, свіжий для е, Вінниці, для Вінницької області. Розпочнемо з того, що таке ветеранська е, приймальня. Будь ласка.
Ветеранська приймальня, вона діє е, в рамках нашого відділу взаємодії із ветеранами. Тобто до нас в ветеранську приймальню можуть звернутися ветерани з будь-яких питань, тобто все, що їх цікавить по вирішенню, чи отримання якихось довідок, чи консультації стосовно оздоровлення, чи питання якихось програм, які мають покращити адаптацію ветеранів. Усі ці консультативні послуги ми надаємо у ветеранській приймальні. Тому до нас часто звертаються ветерани або члени родин загиблих, полеглих, родичі безвісти зниклих. У кожного є свої питання, і ми намагаємося в них розібратися і допомогти людям з їх вирішенням, а не просто відправляти їх з одного кабінету в інший. Наша місія полягає в тому, що ми саме займаємося допомогою ветеранам і щоб полегшити їхній шлях і адаптацію у суспільстві.
Саме вирішувати їх питання. Не, про, не просто так, а вирішувати.
Саме так.
Мені здається, що, напевно, легше сказати, чим ви не займаєтеся. Про що ви можете сказати, ні, вибач, це якби не в нашій компетенції. По-моєму, зараз все абсолютно в вашій компетенції. І навіть якщо це не входить безпосередньо в ваш перелік питань, то ви спільно знаходите з іншими відділами, ви спільно знаходите, що, як, де, кому і наскільки можна взагалі допомогти.
Саме так, коли звертаються люди із питаннями оздоровлення або лікування, ми залучаємо департамент охорони здоров'я. Коли заходить мова, до прикладу, із нарахуванням пенсій або якихось пільг, звертаємося до за консуль-, за консультаціями до е, працівників пенсійного фонду.
Угу.
Тобто комплексна така допомога і підтримка для того, щоб людина не гаяла свій час, а все могла знайти відповіді на свої питання в одному місці.
Оце найголовніше, що не треба бігати, а в одному місті, на одній території можна поставити запитання і знайти вирішення цього запитання. Скажи, будь ласка, ветеранська приймальня – це вже фактично робочий інструмент, чи це ще, як свіжий інструмент, він в процесі набирання своєї крейсерської швидкості? Як би ти сказала?
Ми вже працюємо і поступово набираємо обертів, адже е, наш штат збільшується, і хотіла б зауважити, що у ветеранській приймальні працюють е, ветерани. Знову ж таки, це люди, які безпосередньо е, зіштовхувалися із тими питаннями, які тепер їм доводиться вирішувати і консультувати з цих питань.
Угу.
Тобто це люди, які пройшли свій бойовий ш-, пройшли свій бойовий шлях, вони мають якісь поранення, вони вже звільнені із лав Збройних сил України і знайшли себе у цивільному житті, от саме на держслужбі, і вони наразі консультують, можна сказати, своїх побратимів в минулому, от також ветеранів, допомагають, так.
Допомагають консультанти. Угу.
І хотіла б ще сказати, де ми знаходимося, да, власне, куди, куди потрібно звертатися, якщо у ветерана або члена родини ветерана, або загиблих чи безвісти зниклих членів родини є якісь питання.
Будь ласка,
Ви можете фізично звернутися щоденно з понеділка по п'ятницю за адресою Театральна, п'ятнадцять, перший поверх. Саме там знаходиться наша ветеранська приймальня. Якщо ж, до прикладу, ви знаходитеся ну, десь в межах області, тобто не у місті, або вам фізично важко пересуватися, то ми можемо проконсультувати навіть в телефонному режимі. До прикладу, який пакет документів...
контактний, контактний телефон.
Так, так, який пакет документів потрібно зібрати, чи що потрібно, якусь надати актуальну інформацію стосовно законодавства, що змінилося, що не змінилося. Ви знаєте, що в наш час все дуже швидко змінюється.
Угу.
Тут одні норми ввели, тут вже доповнення, є якісь зміни до законопроектів.
Щось відмінили, щось добавили, та.
Так, так. Тому е, інформація завжди має бути свіжа, актуальна, і її можна дізнатися за нашим робочим номером телефону нуль шістдесят три двісті шістдесят один сорок вісімдесят шість. Це телефон нашої гарячої лінії, робочий телефон, за яким ви можете звернутися у разі необхідності. Повторю ще раз, так, нуль шістдесят три двісті шістдесят один сорок вісімдесят шість.
Ще раз, будь ласка. Угу. Я також собі записав, треба буде потім віддати нашим редакторам, і цей телефон ви побачите на нашій сторінці. А коли ми говоримо про роботу з ветеранами, і я думаю, що не є винятком і ветеранська приймальна, ми Ну, якщо не першим, то в трьох перших питаннях обов'язково говоримо про психологічний стан. Чи звертаєте ви на це увагу? І я маю на увазі, чи є у вас такий напрямок? Якщо є, то, можливо, з ким ви працюєте, що ви можете запропонувати? Чи є такі звернення кінець кінцем? Чи ви просто кажете, ні, вибач, це е, якби царина медична, і ми туди якби не йдемо?
А коли до нас приходить ветеран, звісно, в першу чергу ми з ним е, спілкуємося і хочемо зрозуміти його потребу. Інколи хлопцям, які повертаються із бойових, які тут пройшли, до прикладу, лікування, і вони знаходяться вже в цивільному житті, і їм е, важко навіть з кимось буває заговорити. І от вони шукають своїх. І саме своїми, да, в цьому ракурсі для них є ветеранська приймальня, куди вони можуть прийти і розказати.
Угу, угу.
Можливо, їх хвилює якесь психологічне питання. Ми їм тоді радимо, до кого з фахівців можна звернутися. Можливо, він просто хоче проконсультуватися в плані пошуку якоїсь роботи. Можливо, людині потрібна просто морально така якась підтримка, що він не один, що йому є куди прийти, і його вислухають в першу чергу, не закриють перед ним двері, а він буде відчувати, що от є місце, де його підтримають і де до нього дослухаються.
Угу.
В нас є таке гасло, за яким ми працюємо, що нічого для ветеранів без ветеранів. Ми інколи хлопців от запитуємо, от що вам потрібно, що ви хочете, чого вам не вистачає, для того, що...
І що найчастіше вони говорять?
А вони кажуть, що найчастіше нам не вистачає розуміння в суспільстві. От вони кажуть, що нас не розуміють, не розуміють наші потреби.
Чи, вибач, чи, чи можна говорити, наприклад, розуміння, чи можна ставити це як синонімічний ряд, е, спі, підтримка, спілкування, комунікація, от я зараз накидую такі слова, от цього, напевно, це вони мають на увазі.
Як підтримка. Саме так. Так, от розуміння дорівнює підтримка. Тобто ветерана, який повернувся і намагається адаптуватися в цивільному житті, його необхідно підтримати на перших етапах і психологічно, і в родині має бути підтримка, і підтримка серед населення. Просто звичайні люди, перехожі, мають з повагою ставитися до ветеранів. На роботі так само, якщо людина повертається на своє робоче місце, то потрібно на перших етапах її підтримати.
Угу.
Інколи буває дуже важко хлопцям адаптуватися і задати той звичайний життєвий ритм, який вони мали раніше до того, як побували на бойових.
Я зараз згадую, в мережі йде такий вислів, це не гасло, а такий вислів.
Іде від ветерана. Коли ти побачив мене і ти коли побачив моє каліцтво, не відвертай очі. Я така сама людина, як ти, тільки я побував там, а ти тут. От дуже-дуже коротко, воно пробирає, відверто скажу.
І дуже, і дуже влучно так, тому що е, ветерани хочуть, вони хочуть бути всередині того суспільства, в них є якісь свої ініціативи. Саме тому багато хлопців, які повертаються, звертаються до нас з таким запитом, як от ми хочемо створити власну справу. Можливо, вони вже не хочуть повертатися на свою колишню роботу, вони хочуть щось нове, вони хочуть якихось ініціатив, вони хочуть змін, власне, ради чого вони воювали, да?
Угу.
Вони відстоювали якісь свої позиції, вони хочуть щось міняти в, в кращий бік в нашій країні, і вони хочуть започатковувати якісь власні справи, вони хочуть е, бути активними членами нашого суспільства і проявляють таку ініціативу, тому в цьому їх також потрібно підтримувати.
І в цьому випадку ветеранська приймальня підтримує, скоординовує, направляє, радить, консультує. Знов я можу продовжувати.
Саме так, так.
<laughs> Я можу продовжувати.
Хочу зауважити, що ми співпрацюємо із багатьма роботодавцями, які просто залишають у нас актуальні вакансії, які ми також можемо розповсюджувати і на наших офіційних сторінках в соцмережах. І коли до нас звертаються ветерани, ми кажемо, що от у нас є такі-такі-то роботодавці, от у них є різні вакансії, можливо, ти спробуєш, можливо, тобі підійде.
Угу.
Якщо ні, то в тебе от є можливість там податися на якийсь ветеранський грант, його виграти і от, і започаткувати свою ветеранську справу, що також, ну, в хлопців горять очі, вони хочуть, і просто потрібен час, знову ж таки час і підтримка.
Час, сили, адаптація, підтримка. Е, Наталю, ти почала вже говорити про роботу. Ну, не таємниця, що м- робота, як і певний час, він лікує. Вона лікує, робота лікує. Тому що ти дійсно можеш віддатися е, улюбленій справі або, навпаки, знайти свою улюблену справу. Скажи, будь ласка, е, а, особисто, це таке індивідуальне таке питання. Е, до тебе приходять ветерани, ветеранки, і про що вони мріють? Про що вони найбільше хочуть? Е, навіть чого вони в роботі шукають?
В роботі вони шукають е, розуміння, тому що вони хочуть, аби те, що вони роблять, воно сприймалося людьми, сприймалося колегами, і вони хочуть бути корисними цьому суспільству. Тобто вони надзвичайно велику роль відіграли під час оборони І тепер вони хочуть відіграти якусь роль і в цивільному житті, тому що е, ніхто якби не створений ну, для війни.
Тобто вони залишаються активними.
Вони залишаються активними і вони е, прагнуть е, посісти якесь своє місце, знову ж таки, в мирному, в цивільному житті.
Угу. Є така фраза, я от дивився перед ефіром, є така фраза, такий вислів у вас в, саме в ветеранській приймальні, це як мапа ветеранського бізнесу. Що це за мапа? А що туди увійшло? Хтось, можливо, зараз почув вперше і подумав, о, це, напевно, якась туристична мапа, яка дозволяє пройти по Вінниці чи по області. Будь ласка, скажи, що таке мапа е, ветеранського бізнесу?
Е, Спільно із громадськими організаціями у нас виникла така задумка якось підтримати тих ветеранів, які повертаються і започатковують свою власну справу. І саме тому було прийнято рішення створити мапу ветеранського бізнесу Вінницької області. Що це таке? Ми збираємо наразі, вона наразі розробляється, ми збираємо інформацію з усіх куточків Вінницької області про ветеранів, які започаткували власну справу. І це будуть конкретні адреси, телефони, щоб люди могли підтримати таким чином той ветеранський бізнес. Він буде нанесений на мапу, тобто це буде таке графічне зображення, і людина, клікнувши на певну категорію, яка її цікавить, там, чи це флористичний якийсь бізнес, чи це там виготовлення чого-небудь, якихось виробів, може дізнатися про цю справу і підтримати її, тобто купити саме у ветерана, придбати те, що їй необхідно, або скористатися якоюсь послугою, яку надає ветеран.
Угу, угу.
І таким чином підтримати на початкових етапах, щоб ця справа якби розвивалася і була популярною.
Це своєрідне просування, це своєрідне маркетинг і це своєрідне просування.
Так. Є такий також гарний вислів, що свій по свого по своє. Тобто люди і ветерани в першу чергу будуть підтримувати один одного, тому що він знає, що ось цю справу започаткував мій побратим, то я прийду пити каву, грубо кажучи, там до свого.
Угу. До свого. Угу, угу, угу.
Але і решта людей суспільства мають підтримувати тих, хто повертається із війни, і так само надавати їм підтримку, користуючись їхньому, їхніми послугами. Наразі ця мапа лише розробляється, долучилися різні громадські організації, які нам в цьому допомагають. Я думаю, коли ми дійдемо до такого фінального етапу, коли її можна буде презентувати, ми ще на цю тему поговоримо і знову ж таки з людьми, які наразі її розробляють.
Домовились. Все, домовились, вже дуже приємно, домовились. А декілька разів ти сказала громадські організації, і в мене, можливо, помилково, але в мене в голові виникає такий трикутник. Ветеран, держава, мається на увазі в даному зараз конкретному, це державні органи нашої Вінницької області, і громада. Громада – це як громадські організації.
Е, Чи правильний цей трикутник, чи, можливо, туди ще треба одну сторону занести, і це вже буде не трикутник, а квадрат? Як зараз це все вибудовується, як зараз ви намагаєтеся це все зробити?
Ми намагаємося охопити турботою ветерана з усіх боків, як то кажуть. Там, де, можливо, недостатньо ресурсів чи функції держави, включаються громадські організації.
Ви, ви підтягуєте громадські організації?
Так, ми всі дружимо, ми всі взаємодіємо. Дуже класно, що у нас в області з'являються нові ветеранські простори, тобто в різних куточках нашої області. І знову ж таки, по місту у нас дуже класно, що розвиваються ветеранські простори, які допомагають, підтримують так само ветеранів, членів їхніх родин, організовують для них різноманітні заходи, надають різноманітну їм підтримку, так само в тому числі і психологічну. І таким чином ми можемо охопити з усіх сторін ветерана і закрити всі його потреби. Там, де не справляється, можливо, чи недостатньо якихось механізмів державних чи політичних, у нас завжди є громадські організації, які мають свою ініціативи, які чудово відгукуються, і ми можемо десь їх підсилити, десь з ними порадитися, але в комплексі ми маємо гарний результат, тому що так само юридичні якісь консультації, які надають громадські організації, без них також зараз важко е, обійтися.
Угу.
І це дає класний результат, тому що ветеран інколи може, це чудово навіть, що в нього є можливість і право вибору там звернутися чи в одну громадську організацію, чи в іншу, піти в один ветеранський хаб, чи другий, чи прийти до нас у ветеранську приймальню і обрати те, що йому підходить, і того фахівця, який йому підходить, зрештою.
Угу. Ну і так, ну і так само ем, громадські організації можуть вам зап- е, виставити свою пропозицію. Нам би хотілося, ми потребуємо. Е, це все може бути. Це може бути і майстер-класи, це можуть бути і консультації, це може бути все абсолютно що завгодно, тим більше у людей, які е, знаються на цьому.
Нам дуже важлива якби думка, да, ззовні на свою роботу, і ми навпаки вишукуємо чим більше можливостей дізнатися про потреби ветеранів, щоб бути їм корисними.
Угу. Буквально ми обов'язково маємо про це поговорити, проговорити півтори хвилинки. Інклюзивність. А інклюзія, ми знаємо, що, на жаль, вона йде дуже-дуже близько з ветеранами. Інклюзія, питання інклюзії. Як ви просуваєте ці питання, як ви вирішуєте ці питання, як на цьому полі?
Це питання доволі гостре, але знову ж таки ми активно працюємо над цим питанням. І знову ж таки у нас є хлопці, ветерани, які мають ампутації, в когось вони Більш явні, в когось менше, але ці хлопці настільки сильні духом, що вони беруть участь і в спортивних змаганнях.
Угу.
Вони прекрасно показали, адаптували себе, і вони навіть є прикладом для інших людей, які не мають тих самих ампутацій, але ну, з цих хлопців варто брати приклад, тому що вони відкривають так само свої бізнеси, автомайстерні, до прикладу, чи ще якісь бізнеси.
Угу.
Вони проявляють себе в спорті, завойовуючи медалі на міжнародних змаганнях. І навіть нещодавно ми робили календар такий, присвячений незламним Вінниччини. Е, ну, це просто захоплення викликають оці такі люди, да, тому що їхня сила духу – це щось надзвичайне.
Такі люди.
І вони нас, навпаки, стимулюють робити ще більше і більше, тому що вони не зламалися, вони продовжують рухатися, вони задають ритм, мають успіх, і ми маємо їх в цьому підтримувати і брати навіть в чомусь приклад.
Угу. Це наші герої. Дуже коротко, просто це наші герої. Я щиро дякую. У мене сьогодні в гостях була Наталя Ксенчина, фахівчиня відділу взаємодії з ветеранами війни та інститутами громадянського суспільства Департаменту ветеранської політики обласної військової адміністрації, журналістка. І я не кажу в минулому, журналістка, минулих журналістів, Наталко, не буває, військова. Ми сьогодні говорили про ветеранську приймальню, про адаптацію до цивільного життя ветеранів через відновлення та підтримку. І ще раз маю сказати, що в ефірі проект «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість», який виходить в рамках всеукраїнської програми «Ти як?». Залишайтеся разом з нами, залишайтеся разом з нашим радіо. Далі також буде цікаво.
Ментальне здоров'я плекаємо стійкість з Олегом Семком.